Доброго ранку, друзі та гості каналу. Мене звати Людмила, і ви на каналі «Життя, як воно є». Ранок у нас сьогодні гарний, теплий, сонячний. Дуже, дуже гарно. Ну, в мене поранка почалась, звісно, із цієї красуні, із цієї красуні. І оця красуня, кицечка, питала сусіда, сусід каже, не його. Значить, якщо воно не його, значить, це так воно мало бути, воно буде моє. Куплю йому препарати від бліх, куплю йому, мабуть, від глистів, проглистогонити, потім можна буде брати в хату. Тому що ну, не хочу, щоб блохи в мене були в хаті. Та й такі то справи. Сьогодні в нас план роботи. Оця мамина кукурудза, що в мене через дорогу. Приїде сестра, і ми будемо вручну ломати і жати. Кукурудзяночку я буду забирати собі, якусь частину, можливо, і не всю, щоб було для белочки на зиму щось десь трішки. Ну, це такий корм, я розумію, він просто корм. Але треба і просто корм. Так як я бачу, наша дама чистої водички взагалі не хоче пити. Трошечки з висівочком, типа пілечко. Щось ніби мордочку макає і облизується, геть і пару раз сьорбнула. Ну, <laughs> така наша пані балована, мабуть. Але я думаю, що ми з нею якось спрацюємося. Так що чекаю сестру і будемо працювати. Зробила таке з пілочками, знаєте, воно не знає пити чистої води. З висівочками трішки щось, трішки щось голівку мачає. Це ж вилізла на такий постамент. Я її носю, як в ресторані підносю меню. Меню, меню таке, меню таке. Ой, як її навчити пити чисту воду, я не знаю. Я скільки читаю, скрізь пишуть, що треба давати чисту воду. Та й це не дуже, бачите, але хоч, хоч макала мордочку. Ну да, тут же ж кошеня. Давай, давай ще пробуй, давай. Давай. Давай, ну це ж смакота. Ну давай, моя хороша Белочка. Ну як ми маємо з тобою, як ми маємо з тобою життя жити? Розкажи мені. Ну як?
Ну це ж смакота, подивися. Це наче торт. А, Белочка. Гайда злазь звідси, скакуй. Зіскакуй, гайда. Гайда, зіскакуй. Гайда, тут меню, дивіться, тут такого буранчику нарвала, там такого. Давай. Дивіться, мокнула і все. Ну давай, диви, там внизу є, густеньке. Ой, трішки виламали, вижали. Та й ношу кукурудзинку на запас. У мене вже ж є е, кізочка. Хай буде якась трошки хоч кукурудзянка, трішки ліцерки, трішки кукурудзянки. Та якось буде. На новій почті отримала посилку. Іду з нової почти на маршрутку. Будемо робити розпаковку. Посилочка від підписниці, онлайн-подруги, можна вже так сказати. Я думаю, Валюшка це так, тому що ми спілкуємось очно, не знайомі, а онлайн знайомі і спілкуємось. І Валюшка зробила, рішила зробити мені приємне. Багато ця посилочка настрадалася, тому що вона ж не зателефонувала зразу і не запитала, як правильно зробити. А рішила, щоб це був, мабуть, сюрприз. Але <laughs> так як посилка настраждалася, переадресації були, але все-таки вона до мене добилася. Приїхала з нової почти, на дворі вже сіріє, але ж розпаковку то вам треба зробити. Белочка сьогодні плаче, але ми робимо розпаковку. Знаю точно, що квіти. Такі пагінчики квітів мають бути. Подивіться, жінка. Боже, капець. Вона ж мені поклала, Валюшка, квіти, каже. Поклала квасольки такої. Я знаю, це дуже смачна квасоля. Дякую. Знає, що в мене нема такого гарбузового насіння голонасінневого. Боже, подивіться, подивіться. А казала квіти. Га?
Не то слово, ще й смаколики. Валя, то треба було. Ой, так. Це щось тут є написано. Насіння квітів. Друзі, насіння квітів. Карогласка, жовті квіти. Ну, в общем, будемо розбиратися. Тепер дивіться. Теж, що це таке? Цибулькові. Мабуть, мабуть, тюльпани. Мабуть, тюльпани. Да, тюльпанчики. О, я казала, що тільки того поклала черенки. Дивіться, лоток. Дивіться черенки, дивіться. Боже, Боже. Пеларгонія. Дивіться, яка пеларгонія. Ще й якісь такі гарнюсінькі, дивіться, пелюсточки. Таких я і не бачила, не то, що не було, а й не бачила таких. Да, це вазон. Не пам'ятаю, як зветься, але ми це все будемо по телефоні. Ага, ото, напевно, з цього такі гарнюсінькі пелюсточки. Так. От. От. Ще що? Ще. Що ж тут ще? Так. А упакувала, дивіться, як гарно упакувала. Теж пеларгонії. Ну, вони, мабуть, не підписані. І що я хочу сказати, ці стаканчики, це ще й, ну, в общем, все будемо по телефоні, ми про це будемо говорити. Ой, а тут яка краса! Дивіться, які гарні. У мене отакі є, ніби в мене є крупніща квітка. А оце такої нема. Така гарнесенька, гарнесенька така. Тоже хризантемка.
Садити, мабуть, буду я завтра. Боже, тут ще й внучата моїм подарунки. Ой, Валюшка, Валюшка. Гляньте, ще й внучатам поклала таку лялечку. У мене ж внучата були фломастери, перчичка, щоб жизнь медом не казалась. Ну, в мене нема перчички. Дивіться, дивіться, ще накупила. Боже, ну подивись, ще й жінка, жінка ще й щось накупила. Ну, це ж треба витримати отакого. Дивіться, га. Це, мабуть, на Аню. Це, мабуть, на Аню отака. Як показати, так. Така тунічка. Боже, Валюшка. Валюшка. Квіти тільки передала, га? Тільки квіти, каже, тобі поклала. Рушнички в упаковочку. Ой, дякую, звичайно, дякую, але квіти ж так квіти. Гляньте, гляньте, скільки квітів. Я ж це все буду садити, друзі, вже завтра. Я думаю, що як воно стільки наїздилося. Гляньте, які. Гляньте, яка краса. Оце ті черенки, за які я знала. Гляньте, які гарні, великоквіткові. Ой, дуже гарні, дуже, дуже гарні. Так. І ще щось. І ще щось. Що це ще? Ще щось має. Ще квітки. Ой, і ще не видно ось цієї. Дивіться, яка гарнесенька квіточка. Ж не можу показати правильно. Така. Вона в стаканчику, я так розумію. Ну і нехай поки буде в стаканчику. І внучкам розмальовка.
Ой. Валюшка, щиро-щиро дякую. Вмієш здивувати і настрій підняти. Да, звичайно, це я розумієте, думала, що це хотіла, щоб це був сюрприз. Але <laughs> ця, ця посилочка трошки наїздилася. Але щиро, щиро тобі дякую. Я, звичайно, знала, що квіти. Намила трішки горщиків. Ну, садити будемо завтра. Йду передіваюсь. Що ж, друзі, щиро-щиро всім дякую. Тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Вже їм цукерку з посилки. Валюшка, ще раз дякую.